Ми зробили одне відео на каналі, на якому зібрали 2 мільйони переглядів і 13 тисяч підписників. Для того, щоб це стало можливим, ми використали декілька ключових принципів, яким навчимо вас у цьому відео. Тому обов'язково додивіться до самого кінця.
Чому ваші короткі відео не набирають перегляди? Звісно, кожна соціальна мережа відрізняється, але принципи, які роблять ваші короткі відео вірусними, залишаються незмінними, не зважаючи на платформу. Сьогодні поговоримо про 10 таких принципів.
Але спершу давайте я вам відповім на питання, навіщо вам взагалі робити короткий контент. Ні для кого не секрет, що з короткого контенту можна залучати клієнтів, при тому безкоштовно. Тому якщо у вас багато переглядів, це дорівнює багато клієнтів, звісно, якщо ви вмієте продавати. І насправді на сьогоднішній день легшого способу залучати нових клієнтів, ну, мабуть, і не існує. І якщо у вас навіть немає бізнесу, всі ці принципи можна використовувати для того, щоб прокачувати інші бізнеси. А ви можете виступати експертом саме в створенні подібного контенту. Тож давайте менше слів, одразу до діла.
І перший принцип – це якісний контент. Якщо ваш контент не відноситься до людей, якщо він не викликає бажання ділитись, та він не є частиною якогось тренду, то всі наступні поради будуть не такі вже й важливі. Тому давайте почнемо саме з контенту, який має відношення до чогось.
Що я тут маю на увазі? Наприклад, я знімаю контент про камери. І такий контент має відношення до тих людей, які теж займаються відео та фотозйомкою. Тому, коли вони подивляться такий контент, вони будуть асоціювати себе з ним і з великою долею імовірності можуть його додивитися до самого кінця, звісно, якщо я зробив його якісно і якщо їм воно сподобалось. Так само і з будь-якою нішою. Наприклад, якщо я роблю спортивний контент, він має відношення до тих людей, які займаються спортом. Тобто тут важливо, щоб людина в контенті впізнала себе. Це буде викликати в неї бажання додивитись відео до самого кінця та взаємодіяти з відео.
А ось цей контент від мого друга Андрія вже викликає у вас бажання їм поділитись, тому що подібні відео вас шокують. Саме тому на цьому відео 39 мільйонів переглядів, а у Андрія в кожній соцмережі сотні тисяч підписників. Ще ви можете робити гумор та скетчі, якщо маєте до цього схильність. Ось ще один приклад мого друга Тараса, який одним відео зібрав собі 700 тисяч підписників в YouTube, а саме відео зібрало 250 мільйонів переглядів, просто тому, що в ньому немає прив'язки до мови, тобто дивитись його можна з будь-якої країни світу. Також це відео має відношення до тих, хто хоч раз відвідував тренажерний зал, і в той самий час воно цікаво навіть тим, хто ніколи там не був. Ну і наостанок цим відео хочеться ділитись, тому що воно викликає емоцію.
Ну і звісно ж, ще одна механіка, яка дозволяє набирати перегляди, це тренд. Наприклад, як на відео, яке я показував вам в самому початку з дверима. Але до цього кейсу ми звернемося трохи згодом. А ваша задача мінімум – це закрити ну хоча б один з трьох пунктів, а краще закрити всі три.
Йдемо далі. І наступний принцип – це додивленість. Всі ви знаєте, що основою будь-якого вірусного відео є глибина перегляду. Але з такою логікою можна робити відео по одній секунді.
І тоді його обов'язково будуть додивлятись. Насправді це не зовсім так. Якщо ви зняли трьохсекундне відео, алгоритм буде порівнювати ваше відео з подібними відео на 3 секунди. А якщо утримання у вашого конкурента, наприклад, 5 секунд, а таке можливо, тому що на коротких відео дуже часто роблять зациклені кінцівки, чим змушують глядача їх передивлятись, то ви будете позаду, навіть якщо у вас утримання 100%. Тож це переносить нас на наступний принцип, який звучить як скорочуй. Якщо ти написав якийсь сценарій і розумієш, що з нього можна забрати декілька слів чи навіть речень, обов'язково це роби. Ніколи не залишай ніяких пауз та беззмістовних фрагментів, тому що в короткому форматі іноді навіть одна секунда може відрізняти контент на 10 мільйонів переглядів від контенту на 200 тисяч. Пам'ятай про це.
Тому четвертий принцип – це гачок та кінцівка. Якщо ти робиш короткий контент, дуже важливо зробити свої перші 3 секунди найбільш цікавими. Або якщо ти робиш довгий контент, то це перші 30 секунд. Ось, наприклад, я коли починав саме це відео, розповів вам про свій кейс, де ми набрали 2 мільйони переглядів та 13 тисяч підписників. А ще сказав, що розберу цей кейс у самому кінці сюжету, що теоретично має змусити вас додивитися відео до самого кінця, якщо вам це дійсно цікаво. Люди гортають стрічку Тіктоку та Інстаграму з шаленою швидкістю, тож дуже важливо зупинити їх вчасно і заставити, ну хоч вислухати вас. І також важливо не затягувати кінцівку, щоб люди не розуміли заздалегідь, що відео кінчається.
П'ятий принцип – динаміка. Пам'ятай, що кожні 3 секунди твоя картинка повинна мінятись. Це може бути інший ракурс, допоміжний кадр, його ще називають бірол або банально текст на екрані. Але роби так, щоб глядач не засинав при перегляді твого відео.
Також важливо додавати субтитри, тому що згідно статистики 85% людей дивиться відео взагалі без звуку. Я, до прикладу, для цього використовую такий додаток, як Captions.
Шостий принцип – давай цінність. Багато початківців, коли роблять контент, дуже фокусуються на собі, вітаються з глядачами та розповідають про те, які вони класні, які вони чемпіони та як багато заробляють. Так, звісно, для того, щоб розвивати свій особистий бренд, потрібно розповідати про себе, але обов'язково при цьому слідуйте принципу цінність, бренд, цінність. Тобто ви спочатку даєте користь, потім трохи розповідаєте про себе і прокачуєте свій бренд і свою особистість, і потім знову даєте цінність. Тому що всім пофігу на те, хто ви такий, поки люди не побачать, що ви їм можете бути корисні. Доктор Петрік розказує на своєму каналі, як боротися з тими чи іншими хворобами. Він не розповідає про себе, але його знають як дуже відомого та кваліфікованого доктора. До того ж, цінність може бути не тільки у вигляді якоїсь інформації, ви також можете давати людям посмішки, як це роблять на різних стендап-шоу, тобто піднімати їм настрій. Також можна робити науковий і розважальний контент. Все це і є цінність, і вона може бути різною.
Сьомий принцип — це особистий бренд. Навіть якщо ви інтроверт, дуже важливо з'являтися перед камерою. Я також колись вів свій канал без обличчя, але повірте мені, коли я почав впроваджувати особистий бренд і з'являтися на камеру, мій канал почав набагато більше приносити грошей. Тому що люди почали впізнавати мене та асоціювати мій контент зі мною, а не просто з рандомною картинкою в Ютубі. Головне правило продажів — це розуміння того, що люди купують у людей. Звісно, ви можете зробити популярний канал і заробляти на ньому чималі гроші навіть без обличчя, як це, до прикладу, робить Слівки Шоу з котиком Кукі. Але якщо ваша кінцева задача — це саме гроші, то я вам дуже рекомендую впроваджувати особистий бренд в будь-яке ваше відео.
Восьмий принцип – це тренди. Звісно, не слід постійно шукати лише тренди і намагатись робити тільки трендові відео. Але якщо тренд існує і ви розумієте, що він не суперечить вашим цінностям, то чому б не скористатись цією можливістю? От якраз відео, що ви бачили на самому початку, це був саме тренд з Backrooms, тобто уявлене закулісся, лабіринт, який з'єднує між собою офіси та подсібні приміщення. Такий відеоролик зробив мій партнер Назар. Для цього, звісно, треба мати певні навички в монтажі, щоб це виглядало органічно. Але він попав у цей тренд, що дало нам змогу з першого відео зробити такий шалений результат у вигляді 2 мільйонів переглядів та 13 тисяч підписників. І, до речі, це відео дивляться до сих пір.
Дев'ятий принцип вірусного відео — це якість. І звісно, зараз дуже багато короткого контенту залітає навіть з поганою картинкою і з поганим звуком. Але не слід робити так, як вони, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то і YouTube не завжди був якісним. Тому, якщо ви хочете заробляти і розвиватися саме вдовгу, краще робити контент якісно. І я зараз не кажу купувати дуже дороге обладнання, дорогі софтбокси, дорогу камеру, дорогий ноутбук. Ви можете робити все це навіть зі смартфоном та тим, що у вас вже є. Бо якщо ви подивитесь на погану картинку або ще гірше, погане аудіо, з великою долею імовірності ви просто вимкнете це відео. Наприклад, оця петлічка, яка на мені зараз, коштує 2600 гривень і називається Boya BY V10. Є, до речі, і дешевший варіант. Він коштує всього 450 гривень і називається Boya BY M1. Або найкраще, що зараз є на ринку, це DJI Mic. Він вже коштує 16 тисяч гривень і, до речі, вже їде до мене. Тому абсолютно кожен може купити те, на що вистачає грошей, і мати якісний звук. Також в кожного з нас є смартфон, який на 100% знімає з достатньо непоганою якістю. Також можна докупити недорогий софтбокс за 1500 гривень, і ви, як то кажуть, ready to go. Звісно, згодом ви можете удосконалювати свої відео і покупати більш дороге обладнання, а також різні цікаві штуки, як, наприклад, я купив дим-машину.
Дим-машина – це отака тема. В неї є резервуар, в який треба заливати спеціальну рідину. Я залив оцей резервуар, він невеликий і вже користувався її, певно, разів 5, але оцієї рідини мені, напевно, вистачить до кінця мого життя. Як ви бачили на початку цього відео, картинка виглядає більш дорогою та глибокою. Подібну картинку ви могли бачити у серіалах та фільмах, наприклад, «Гострі картузи». До речі, дуже кумедно звучить українською. І зараз я покажу вам, як це працює.
Спершу ви повинні включити цю машину для того, щоб дати їй нагрітись. До неї йде отакий пульт, який світиться червоним. Коли вона нагрівається, пульт загорається зеленим. Отже, я почекав десь 2 хвилини, і дим-машина готова до використання.
Wow, that's Snoop Dogg.
Звісно ж, зараз я трохи забагато надимив, але цей дим потрібно так порозмахувати, і потім картинка буде виглядати досить цікаво. Також давайте зробимо пару затестів стосовно звуку, світла та камери. Зараз я знімаю просто на iPhone без петлічного мікрофону і без софтбоксу. Тепер я знімаю вже з софтбоксом, але все ще з поганим звуком. Зараз я додав мікрофон, і вам вже набагато приємніше мене сприймати. Ну а тепер я знімаю на камеру з софтбоксом та петлічним мікрофоном.
Ну і 10-й принцип, останній на сьогодні, це системність. Якщо ти подивишся на будь-якого успішного автора та звернеш увагу на те, яку кількість відео він чи вона зробили, то зрозумієш, що твоя основна проблема – це просто те, що ти нічого не робиш. Для того, щоб зростати в підписниках та переглядах, обов'язково треба завантажувати контент і робити це регулярно, тому що ти не можеш контролювати кожне своє відео. Навіть ми зі своїм 10-річним досвідом не можемо на 100% дати гарантію, що те чи інше відео стане вірусним.
Але і я, і ви можемо контролювати одну річ – це кількість відео, яке ми робимо. Я тобі гарантую, що, до прикладу, якщо ти зробиш 100 відео, в тебе на 100% буде більше і підписників, і переглядів. А ще ти будеш робити відео набагато краще, аніж робив їх на початку. Ось така проста математика. Ну а якщо не хочеш гаяти час і хочеш, щоб твої перші відео вже відповідали всім стандартам якості і мали вірусний потенціал на самому початку,
Обов'язково глянь оце відео, де я покажу тобі деякі приклади результатів моїх учнів та скажу тобі, як можна робити рілси та тіктоки з моєю допомогою. З вами був Федір Чепкий, ще побачимось.
Хто украв айфон? Yeah. Патрон.